Будучи юнаком, я уявляв себе не Старком з Вінтерфела, а Дейном із Зорепаду. Легенда розповідає, що дорнійський засновник дому Дейнів побачив, як падає зірка з неба, і пішов за нею, а знайшовши, побудував на місці її падіння замок. Знаю, це звучить неначе казка, проте у дому Дейнів є підтвердження цих слів, і це світанок, найзнаменитіший меч у Вестеросі. Він викований з холодного серця впалої зірки, так само міцний та гострий, як меч із валірійської сталі. В багатьох домів є фамільні мечі, котрі передаються від батька до старшого сина, як лід в моїй родині. Але світанок не переходить до лорда Дейна за спадковістю. Лицаря із дому Дейнів, якому довіряють меч світанок, спершу повинні визнати достойним. І неважливо, лорд він чи ні, молодший брат або ж далекий родич. Якщо ніхто не виявився достатньо достойним, меч зберігається над вогнем у замку Зорепад, допоки не підросте наступне покоління. Все ж світанок лежав там нечасто. Із дому Дейнів походить декілька визначних воїнів Вестероса. Воріон Дейн був колишнім королем і визначним лицарем Дорна, допоки не поступився місцем Німерії. Пам'ятаючи про його честь та військове мистецтво, вона відправила його на стіну в золотих ланцюгах, а спадкоємця взяла собі за чоловіка. Джофрі Дейн у відповідь на наказ Ейгона Завойовника підкоритися, вторгся у сім королівств і дійшов зі своєю армією до самих воріт Старгорода, де був коронований Ейгон. І найвеличніший з усіх – сер Артур Дейн, меч зорі. Під час правління божевільного короля група розбійників, котрі називали себе братством королівського лісу, наводили жах на ліси неподалік королівської гавані. Вояки, котрих посилали за ними, поверталися з пустими руками або безслідно зникали в цьому ж лісі. Будучи розлюченим, король відправив лицаря своєї королівської гвардії, сера Артура, аби той вирішив проблему. Сер Артур не проводив допити селян, не підпалював ліси, аби викорити зловмисників, як це робили його попередники. Він оплачував людям за все, що з'їв його лицарський супровід, передавав їхні жалоби королю, навіть випросив для них право вбивати декількох королівських оленів після осені. Раніше лісовики бачили в братстві своїх захисників, але сер Артур зробив для простого народу значно більше, ніж те, на що розбійники могли тільки сподіватися. Коли місцевий житель провів сера Артура і його лицарів до таємного сховку розбійників, члени братства і їхні прихильники не розбіглися. Один з їхніх ватажків, усміхнений лицар, був цілковито божевільним. В ньому змішалися жорстокість та благородство, і він не бачив страху, навіть коли сер Артур вийняв свій меч світанок. Невдовзі меч розбійника став таким пошкодженим, що сер Артур зупинився і дозволив йому взяти новий клинок. Лицар-розбійник взяв другий меч, а далі захотів для себе світанок. Сер Артур відповів: «Тоді візьми його». І після цього усміхнений лицар більше ніколи не всміхався. Божевільний дурень. Світанок – це всього лише меч, а істинною силою був сам сер Артур.
Він був сильний, відважний і надміру вірний. Такий чоловік не став би допомагати Рейгару викрасти мою сестру, не будучи зв'язаним клятвою. І хоч ми боролися на різних сторонах, я не припиняв захоплюватися ним. Будучи молодшим, я хотів стати ним, як і будь-який інший хлопчина. І я його вбив. Не в поєдинку один на один, але коли він стояв на колінах, з кинджалом в спині. Я ніколи не забуду його погляд. Він не був злим і не вважав, що його зрадили. Він до кінця залишався вірний своїй обітниці, навіть коли вона стала безглуздою. І навіть знаючи, що на мене чекає в цій вежі, сер Артур Дейн помер, будучи найвеличнішим лицарем, котрий колись жив на світі. Після коронації Роберта я повернув світанок у Зорепад. Одного разу в домі Дейнів народиться достойний спадкоємець сера Артура, а до того часу світанку судилося залишатися над палаючим вогнищем, залишаючись мрією кожного хлопчика в Вестеросі.